Там 25 стаття, і все.
Так,
Я думаю, що тут не треба, тут вони собі тихенько собі віддихнуть.
Ні. Хорошо. Все, дівчата, сідайте, быстренько ми закончимо.
так. Ну, є три чоловіки, кворум є. Хто за те, щоб начати комісію?
Да.
Так. Порядок читати?
Ні, не читав.
Я читав теж.
Знаєте? Так. По першому і останньому питанню. Алла Федорівна.
За підсумками 10 місяців у нас є перевиконання. Сума перевиконання там 5 мільйонів, але що ми можемо уточнити, на яку суму? Це 3 мільйони 996 тисяч 800 гривень. Ви всі знаєте, що у нас важка ситуація з МПЗ, яке нас тягне назад, не тільки нас, а й всі громади Одеської області. Тому ми пропонуємо цих 3 мільйона 996 тисяч 800 гривень винести на частину робіт по капітальному ремонту по даху ДНЗ «Веселка». Там сума робіт 7 мільйонів 373 тисячі, але ми говорили з казначейством, мали розмову з Ларисою Івановною, тобто самі роботи можна розбити терміном на 2 роки, почати зараз, а закінчити 31 грудня 2026 року. Ми розуміємо, що це наш обов'язок буде за наші кошти відремонтувати, і зараз ці кошти можуть піти на обласний бюджет, ну, все може бути, а в 26-му році нам прийдеться цю суму знаходити, починати з нуля. Тому от наше таке бачення: частину зараз і решта 3 мільйона там, чи 3,5 у 26-му році. Це перше таке. І друге, всі ви зараз знаєте, яка ситуація з світлом. Наші бюджетні установи на генераторах працюють. Якщо у відділі освіти ви виділяли, голосували на минулій сесії, там ще запаси були, то в лікарні дуже складна ситуація з генератором і є в бюджеті 200 тисяч невикористані, які будуть не використані до кінця року. Це кошти ми планували на ремонт приміщення для поліцейського офіцера. Ну, так як з приміщенням ще не визначеність ніяка, то ці кошти не будуть використовуватись в цьому році. Тому також пропонуємо ці 200 тисяч надати лікарні на придбання пального для роботи генераторів. У неї 3 генератора працює. Це не цілодобово будуть, вона їх там буде періодично включати, виключати, але на якийсь запас потрібно зробити цей запас пального.
Ну, за потребою.
Це коротко. І по відділу освіти, от ми зараз Робимо аналіз всіх видатків, які в них є затверджені в кошторисі, для того, щоб зробити перерозподіл потім на першочергові, щоб максимально використати всі кошти, які в них є передбачені, і уникнути кредиторської заборгованості. Зараз з освітою ми активно над цим працюємо, робимо підрахунки, все считаємо.
Я зрозумів. А в мене є питання. У нас зараз люди збираються і обговорюють питання для Алеї Слави. І чи можна буде, щоб сільська рада там прийняла участь?
Можна пояснити?
Да.
Значить, я говорив з вашим старостою.
Да.
Ну, от у нас алгоритм роботи такий. Звичайно, ми приймаємо участь. Ну, наприклад, якщо давайте візьмемо там Вільшанку. От ми купили там плитку, верніше осталося від нас, ми оплатили там банери і рамки. Роботу зробив місцевий підприємець Білоус.
Ну.
Так само ми робили в Бакші, десь щось ми. Тобто такого, що сказати, що ні, не будемо, такого нема. Але я вам хочу сказати, я говорив і Павленко Світлані, що я дивлюся отой бедлам, який піднімається в соцсетях, коли одні, ну, дай Боже, щоб я був неправ, але я дивлюся, що частина людей просто там звести з рахунки із Сиваком, згорнути ту майданчик з рослинами, але дивися, я Світі сказав, що ну, ніхто не дозволить робити на перекрестки Алею Слави.
Ні, ну там вже за.
Там мають бути якісь відбуватися покладання, мітинги. І хто туди посеред дороги поставить дітей? Ніхто не поставить. Друге, що я там побачив, от тут між мостами засипати чорнозьомом, Володимир Іванович, ви представляєте, скільки туди кубів треба всипати, і ви бачите, як зараз розливається. Я кажу, слухайте, взагалі, по великому рахунку, ваші земляки, які загинули, наші земляки, але родом з Осичок, вони вже є тут на алеї. На школі є пам'ятна дошка, де ми виготовлюємося. Питань нема. Хочете алею, знайдіть нормальне місце, і ми будемо її робити.
Ну, зрозуміло, я просто так для того.
Да. От я вам і пояснив, що ніхто не проти, приймемо участь, там 10 чоловік, це не 60, як в нас тут було. Ну, але ж, от, а в них товариство взагалі зробило все.
От Алея Слава мене. Прем'єру знести, і от якраз біля церкви, таку тут збоку. Ну, а чого ні, там хороше місто, топічне.
Там є на повороті сюди далі до мостів, да, до Демченка.
Я знаю до Демченка. Да. Є теж місто.
Да.
Да, Володимир Іванович, і я б і вас просив, як от такого, ну, фермера з досвідом, аби ви їм там допомогли, ну, можливо, порадили, де цю алею. Тому що там одні там, ну, я ж, половина просто таке в
Це маєте на увазі в Осичках?
Да, Лисичка.
Осичках, да.
Ну, я, в принципі, над цим питанням зовсім не думав. Там в Йосипівці ми зробили, ви кажете, що допомагаєте, ну в Йосипівці
Ви зробили в Йосипівці, не перебираю на себе нічого.
ми самі зробили.
Да. От. Але от ви подумайте, коли буде час, ну, це має бути місце, де воно к місту. Оце все буде.
Ну, а там, де коло,
Напереді будинку культури там.
да, ну, коло будинку культури, а навіть коло сільської ради,
Там нашого будинку культури не там треба свадьби робити, а не цей.
А, ну там, може і там.
Ну, я думав, Володимир Іванович, за цей п'ятачок, що напроти прямо старостату.
коло сільської ради, можливо. Угу.
Але він не дуже такий великий.
Там тепло, там тепло.
Да, маленьке.
10 загиблих вже є. Ну, не виключення, що будуть додаватися.
Там місця більше.
Мені саме більше подобається місце тут перед мостом самим справа, там де цей.
Перед мостом яким?
Центральним. Там є трохи місця.
Ну, от, ви маєте в виду, де церкву проїжджаємо.
Да. І з лівої сторони там є трохи місця, так можна зробити би одну алейку, алею слави. Ну.
Слухайте, а там, а біля церкви нема туди глибше? Чи хочуть при дорозі?
Ну, там прем'єра, а ззаді зразу люди живуть.
Ні, там глибше нема, там прем'єра і забор, да. Да, забор, да. Це
Ну,
Там не забор, там люди живуть ззаді.
ну, люди виїхати, да.
Ворота, виїзд.
це люди приймуть рішення де. Ну, от я вам скажу, що коли ми отут оприділялися, от та ж сама Таня Петрівна, вона тут прибігла, готова була тільняшку порвати на собі і на мені. А кого ви питали, що ви отут рішили? А я вам кажу, що отам. Ну, ми зібрали батьків загиблих.
Ну там теж зібралися.
Мамів, батьків, дружин. І от ми сиділи довго там в малому залі і все показали одне місце, яке пропонується депутатами, друге, яке пропонується, третє. Вони зупинилися отут. Ну і слава Богу, що зупинилися тут. Я вважаю, що це воно по місцю.
Це да, по місцю.
Ну, теж, як Сережа каже, що тут, я зрозумів, на дорогу якось вона теж. Ну, коло офіційного якогось приміщення, от, навіть коло тої старостата, воно, ну, більше їздять, понятно, це центральна.
Де цей? Тут просто всі їдуть по дорозі, всі будуть бачити, це центральна дорога. А коло старостату там що ж, каміна ще їде, да. І все.
Все одно, я ж кажу, більше офіційне місце якось.
А це бензин 200 тисяч вторичка, первічка?
Вторинка.
Вторинка.
Іринка, в неї ці генератори.
Да. Вони ж відповідають за в них один великий генератор на котельні і два на, ну, по відділеннях там.
Ми школам 150 тисяч там теж, скільки школ, скільки генераторів.
То там і залишки ще ж були, не забувайте.
Ні, ну поки ми на 150 прийдемо.
Да.
Ще будемо просити.
А в бюджет закладає.
А?
Ще будемо просити знову.
Я ж бачу, що йде.
Ні, та які питання?
І в проєкті бюджету теж закладаємо.
При таких відключеннях, ну дивіться,
Да,
Да.
оці, скільки в тебе за годину бере?
Такий, як веселки, 10 літрів.
10 літрів година, 8 годин 80 літрів.
Да.
1, 2,
Нам треба було не в генератори
Да.
1, 2 і 2, другий 2,5.
влажувати гроші, а в сонячні панелі.
У мене ж два.
Савранський ліцей ще представлю, якщо цікаво.
І то я його не використовую так, як люди. Прогнали, виключили, прогнали, виключили.
Що? Буде ставити?
Та й теж йому ресурси.
Надіюсь. По панелям, от ваш колега каже, Савранський ліцей подали ми його в обласну адміністрацію на встановлення сонячних панелей.
Ну, опять, проекти робити, де здорові школи. Ну, нема, ну що, в Кам'яну, поклали в Кам'яну, у нас через 2 роки буде 16 учнів.
Ну, от Савранський ліцей, да.
Кому? А проект на 10 тисяч доларів, наприклад.
Ну, це 6.
Ну, от зателефонували, запропонували, нас включили, тепер обласна адміністрація має розглянути і, скоріше всього, ми пройдемо. Плюс сонячні панелі.
Ну це хорошо, бо це енергозбереження саме якраз.
Кількість дітей 700. Умова, яка була, дах у нас.
Вони саме більше будуть давати нам зараз, якраз коли діти вчаться, саме більше.
Ну, генератор не помішає, тобто ми генератор їм купили, десь вже має бути нам поставлений на Савранський ліцей, просто ж додатково будуть ще панелі. З акумуляторами, з усім.
Панелі літом вони ще будуть тягнути, зимою.
Нема там.
Зимою наоборот, щоб ви знали, що вони більше кіловат видають. Навіть зимою, у кого є час на частних домах, навіть буває відключають по одному цьому, по одній панелі, тому що вони більше видають електроенергії.
Ні, воно.
Головне, щоб було сонце.
Там же друга система. З'єднатися з системою, ти продаєш, а потім тобі нема, ти забираєш.
Ні, ну да, але
Да.
Ну, це зелений тариф, а не
ж діло не в цьому. Діло в тому, щоб.
Да, це зелений.
да. Ну, я вам скажу, тут це все хорошо, але воно все дуже хорошо буде, коли до цього всього буде ще й акумулятор.
Та мені так наробили. Да. Без акумуляторів
Да.
Без
воно не буде.
Ні, то ж вони з акумулятором.
акумуляторів це вітер, да.
Тільки з акумулятором.
А це саме дорожче акумулятор і станція, яка це обслуговує.
Я собі купляв акумулятор 1000 доларів і інвертор 1000
Як світло є, то й батарея буде.
Це на
доларів.
А, інвертор це
скільки ти акумулятор брав?
Це на 6, на 100 ампер часов, а інвертор 6 кВт.
6 кіловат?
І зараз панелі на 700 доларів, виходить панель.
Угу.
Будуть стоїти. Ну зараз сказали, що все дорожчає.
Добре, хлопці, так.
Все буде зараз. Ну, були вони впали в ціні, а зараз будуть дорожчати, бо такий попит, що сумасшедший.
А що ж дешевше?
Да, користується попитом.
Є запитання до Алли району?
Не.
Володимир Іванович, прошу.
Більше запитань до району. Я щось трошки не зрозумів. Це ви хочете зараз частину грошей зараз дати, а частину з 26-го року.
Ми хочемо дати, Володимир Іванович, то, що в нас є.
Я розумію.
Тому що воно впаде в остаток і його можуть забрати в
А воно в 12 місяці не вернеться назад?
Ну, ми можемо його.
Почекайте, Володимир Іванович.
Ми можемо його зараз, допустимо, що ми дали і не використовувати зараз.
Ні.
Чи тільки треба використати?
Його треба використати, тому що я заберу.
Нам треба відіграти тендер, заключити договір.
І, Володимир Іванович, і крім того всього, у нас є проєктно-кошторисна документація. Якщо ми його зараз не пустимо в хід, то нам прийдеться з тою проєктно-кошторисною перероблятися не один раз.
Та це просто так начати і покинути, потім через рік опять
Ми не покинемо.
А що покинути?
начати.
Ми при формуванні бюджету 26-го року будемо враховувати.
Ми будемо враховувати, да, ми будемо дивитися. Нам просто за рік буде важко це все виконати, ці всі роботи.
Ми зараз на
То це
Заплановані.
зиму теж робити деякі роботи, на зиму покрівля.
зараз.
Ну, зараз така ситуація.
Ну, так я за що розказую. Ми почнемо там частину якусь там третю, четверту частину, чи хай половину зробили, покинули.
Ну, частину зробимо.
Через місяць, два, три, п'ять знову.
То я так розумію, що тут і не зробиться, це тільки матеріал закупиться тільки.
Ну, якісь підготовчі роботи проведуться, ми їм оплатимо їх і далі перейде наступний рік.
А ще на 7 мільйонів це тільки одне покрівля, чи теж то облаштування подвір'я, проект?
Ні,
Ні, 7 це тільки дах.
Тільки дах.
тільки дах.
Перша експертиза була от на 3, ну, майже 4 мільйона, там це СС1 був рівень виконання робіт складності. А експертиза збільшила його до СС2 і збільшила вартість самих робіт.
Ну, висота.
Чи рівень складності, чи небезпеки виконання робіт, щось такого плану.
Ну, до 12 місяця успієте використати кошти.
По грошах я не маю нічого проти, а от іменно по роботах, я ж кажу, ну так щось не.
Тендер відіграємо, договір заключений, якась частина робіт буде виконана. А все інше, основна частина буде знову.
Що матеріал закупиться, та і все, і там кінчаться гроші.
Основна частина з нового року буде.
Якраз
Ні, це неплохо, якщо будемо. Ну, тому що ми
ну, матеріал треба і зараз купляти, бо він подорожчає, зараз дорожчає і все.
ну, кожен день дорожчає все.
Ну, це вони вже почнуть, як вони там що почнуть. Де демонтаж, де.
Зараз я дивлюся аукціони по дровах піднялися десь на відсотків 60.
Хорошо.
5 тисяч пропонують.
5 тисяч хочуть.
У мене лікарня не добрала на мільйон скільки? 1 900 000?
Да, десь так.
Ну, Володимир Іванович, половину дров
Не на мільйон.
Та це
купили, а половину не. Ні, я просто про ціну. Половину не поставили, тому що нема. І ось сьогодні її об'являють, що це 5 тисяч метрів.
Да.
І контролюючі органи вже чекають, коли договір буде
було 2800 було.
Ну, а коли риночна ціна 2,5?
заключений. Ага.
Ні, ну зараз, наприклад, у Хмельницькій області пройшли торги, то на м'яку породу пройшли торги 2800. Це на м'яку породу.
Це сосна, Сереж, так?
Сосна, да. Береза зараз вже тверда.
Але ж ти ж це, ти ж в темі, ти ж розумієш, про що говориш, да.
Береза вже тверда порода, черешня вже тверда порода, вже все, вже не м'яка порода. Так що це сосна, вільха. Ні, вільха теж вже тверда порода.
Ну,
Сосною не дуже напалиш.
Да. І це 2800 пройшли тут ці аукціони.
вона згоріла вже.
Так що
Ну, ми зараз по 850 закинули. Тендер. Не знаю, що з того вийде.
Проект рішення.
Ну, внести зміни до додатків. Перший, другий у мене, третій і шостий додаток до основного рішення. Ну, контролюємо нашу комісію.
Я бачу, що там.
Да. Типова форма рішення.
Хлопці, рішення за вами, прошу підтримати.
Члени комісії.
я за.
Я за. Виносимо сесію.
Дуже дякую. А Володимир Іванович, ви завтра не будете на сесії?
Дякуємо.
Завтра ні.
Точно, да?
А ми за, а дивіться ще питання.
Точно, я завтра.
Об'явили конкурс, не знайшов хтось, ну, от, час затягнеться, ж, поняли? Це до Нового року ж треба все.
Да.
Ну так. Да.
Звісно.